Або буде відбуватися заміна на новий пилосос, або буде повернення коштів, повне повернення коштів, тому що по, ну, в цьому випадку може бути повне повернення коштів. Звісно, що ви думаєте? Ну, блін, ну, наші були б не наші, якби, е- <laughs> як вам сказати, вони готові, знаєте, вони можуть, вони можуть і зремонтувати, а якщо не зможуть зремонтувати, їм простіше дати новий, чи вертати кошти. <laughs> Ну, це типа, ну, я розумію, це типа, я так само зробив би, тому що, ну, простіше дати, наприклад, покупцю новий пилосос, якщо цей неможливо відновити, чим вертати кошти. Ну, тому що, ну, все одно, що людина за це заплатила, який сенс, типа, ну, одним менше, одним більше, одним менше, таке. Ну, типа, знаєте, коли мелкий, ну, коротше, це я все не вникаю, але, типа, як, як про мене, то, типу, на мою думку, що да, одним менше, одним більше, типа, нічого страшного. От. Проходить десь тиждень, і, що ви понімали, е- буквально недавно, п'ять днів назад, мені приходить смс.